Друзі, всім доброго дня! І починаємо працю. Новий робочий тиждень, новий робочий день. Сьогодні 15 січня 2024 року, місто Луцьк. Відстояв вихідні і виїжджаю на завантаження на ось той завод. Це, як то кажуть, село Струмівка. Рухаюсь, дядь Коля вже поїхав. Вдвох їдемо на завантаження, але розвантаження у нас з ним у різних місцях. У мене Велика Димерка, у нього Дударків. Велика Димерка, Броварський проспект. Ну що ж, їдемо на завантаження. Гарної нам роботи. Сахарочок, привіт. Я тебе шнурочком придавив, трохи вибачай, старіна. Все, відбув вихідний. Мушу їхати працювати. Пройшли колеса, пройшли, нормально. Тут нам ліворуч. Он ще стоїть наш Мерседес, йому на 4 години теж сюди на завантаження. Будемо працювати, будемо працювати, народ. Так, все ніяк же ж. Бачите, не можу попасти додому, змонтувати вам відео. Ну нічого, зараз доберуся після цього завантаження. Думаю, заїду, переночую вдома, заодно змонтую нові серії. Декілька зразу. Бо вже в мене і на флешці від об'єма забирає місце флешка на камері. Ну, такі діла. Чи такі справи. Дядя Коля який бистрий, а? Дав жару. Так, ми зараз повертаємо на кільці праворуч, там на розворот і направо під шлагбаум до цієї будівлі, цієї оранжева з зеленим. Вже я тут вантажився, але не пам'ятаю, чи я знімав відео, як тут вантажився. Мабуть, ні. Цього не пам'ятаю. Ну, значить, зараз побачите. Пороз'їдало трохи асфальту.
Відразу перестроюся сюди. Бо прийдеться. Чого дядя Коля стає? Що сталося? Чому він тормозить? Щось він теж туди-сюди петляє. Чого він так? Не пойму я. Він то наче стає. Так, нам сюди наліво тут, да. Я не знаю, чи там розвертатися треба, чи тут наліво поворот. Мабуть, поворот наліво є. Да я вже не... А, да, є, точно наліво можна. Все, під'їжджаємо, ось прохідна. І заїжджаю на територію. Вантажить будемо якісь конструкції. Коротше, указано 22 тони. І начебто написано бокова. Ну я знаю, що там з рамп вантажать. Якщо, звісно, не якісь там нові вводні, хто його знає. Може і бокова буде. Ну, скоріш всього, що з рампи, там дві рампи, чи три навіть, такі трошки в яму. Задом в яму так спускаєшся і... Думаю, що там все почищено, бо я ж не один такий, хто буду ставати на то паркомісце під рампу. О, дядь Колю пропустили. Мені треба було, мабуть... О, і я встиг. А дівчинка наліво повертала, так? Так, дядь Коля, ви по прямій до шлагбаума підтягуйте. Підтягуйте далі. Так, друзі, давайте я заїду, там охорона. Так, народ, все, заїхав, зареєструвався. Ось процедура така. Заїжджаю зараз на вагу. Зважують. Іде сигнал. І я їду, рампа в мене з тієї сторони. Він, мабуть, на четверту стає, я на п'яту, мені на ту сторону. Я ще там не був, я отут грузився, рампи за спиною у мене позаду. По-моєму, тут звуковий сигнал якийсь іде чи щось таке.
Автомобіль важливо.
Машину зважено, воно ваговий контроль, будочка, бачите, де в жилетки прийшов чолов'яга. Машину зважено, все, він в рацію сказав, в громкоговоритель. Ну, їду на ту сторону.
Гучномовець. А не громкоговоритель. Саньок, ти ж теж давай нормально все виражайся. Що ти тут ліпиш тут оцю горбату, а? Ще металобаза, походу, якась. Так, 14:02. Якраз мені на 14:00 я все чітко заїхав, бо мені телефонували тільки що. Дядь Коля теж на ту сторону поїхав. Укриття. А ось ваговий контроль. Добрий день. До ваговика, по-моєму, не треба було. Зараз. Це вже тоді, коли... Але хто його знає, може, треба було зупинитися до нього, ні? Може, він мався дати пусту вагу мені? Ну, давайте я зараз уточню. Ну, дядь Коля сказав, поки до вісовщика не треба. Машину сказали, що зважена, з'їхав з вісов і їдеш туди на рампу. А потім уже коли завантажать, будеш їхати через вага, і тоді, як зважишся вже з вантажем, тоді йдеш до вісовщика. Отака процедура тут, так що... Отака тут процедура. Ну, буду думати так, щоб я потім не біг. От отсюда не бігав до вісовщика за бумагою. Ну, якщо що, то схожу вже, таке діло. Якщо треба буде, то пробіжуся. Ну, думаю, що не потрібно, бо я тоді теж розвернувся, я до нього не заходив, по-моєму. Може, й заходив, може, й треба було до вас. Я бачу, дядь Коля не ставав, він поїхав на рампу зразу. Так, а в мене п'ята рампа десь знаходиться тут. Восьма, сьома, шоста, п'ята десь тут знаходиться, внизу. Все, я зрозумів. Ось унизу рівно. Рівно ставати треба. Бачите як? П'ята рампа. Ага. То це навіть ворота якісь п'яті, а не рампа. Да, тут це п'яті ворота, а не рампа. Я всередину буду заїжджати, мабуть. Так, ну то добре. Якщо всередину, то ж в мене може і бокова бути, якщо в мене написано, що бокова. Коротше, зараз піду відкрию ворота. Так. І будемо заїжджати. Бе, слизько. Підтаяло трохи. У нас плюсова температура зараз. Трохи підтаяло. З цієї сторони я ще не вантажився, але я бачу, що сюди якраз всі під'їжджають. Нормально. Сказали на п'яту. П'яту це з цієї сторони. Ну все, тоді добре. Тоді добре.
Сподіваюсь, що в мене буде заднє завантаження, а не бокове. Бо якщо бокове, буде весело, блядь. Може, і за те, що всередину заїжджаю, воно й бокове буде, блін. Буде весело. Підламуюсь і до воріт. Так, треба трошки підровнять, бо... Ого, шліфую, як, дивіться. Ага. Тут ще ж треба виїхати, йолки ти палки. Навірно, піду зараз схожу, щоб заїхати нормально, бо потім буду тут ще... Схожу, запитаюся зараз у людей, що там робить, хай вони відкриють ворота, щоб я акуратно заїхав. І підрівнявся, ви поняли? Тому що шліфує, бачите? Колищатку шліфує, слизько тут. Так, народ, все ж таки мені прийшлось праву сторону відкрити борти і розчехлить. Бо мені треба отак заїжджати зараз по прямій. Ось так от. Прямо, прямо. І праву сторону будуть грузити. Ось так от. Бачите, відбійники з усіх справа, зліва відбійники. І отак по лінії треба чуть-чуть треба взяти. Підровняти його трохи, бо заліз. Отак. Трошки отак от. Взяти у ту сторону. Отак от. Трохи взяти отак. І тепер виравнюю.
Все, отак от. Отак і паркуюсь. Ну ось так, коротше. Загрузили мене, бачите. Ремень один, другий, третій, четвертий. І тут ось все в один ряд. Коротше, якось так. Я мокрий весь. Ось так заїхав. Ювелірненько. Отака погрузочка в мене сьогодні, братва. Фух, уже весь мокрий. Ну все, виїжджаю зараз, ще доставить, буду документи оформляти. Так, ну що, я вже загрузився. 15:40. Заїхав я начало третьої. Ну, коротше, 1,5 години. Загрузився, закрив бочину, бачите. Все, їду зараз на вага, на ті, що заїжджав. Мене взважують. Заходжу до вісовщика, беру документи. Воротина відкрита з тої сторони, хай буде поки. Беру документи у ваговика і йду, оформляю документи на дорогу, на розвантаження. Коротше, ззаді, як бачили, поддони так в один ряд стоять. То, в принципі, нормально. Трохи мокрий. Це так називається Сашуня сходив у душ. <laughs> Тільки підеш у душ, сходиш на роботі. Чистенький, помився, все, на тобі. Щоб не розслаблявся, братуха, бокова тобі. Бокове завантаження, щоб не розслаблявся. А ну-ка бахну водичечки я мінеральненькою. Колюченькою. А! Як в суху землю залетіла, народ. Після цих от хоботней і біганини. Ні, дякую погрузчикам, пацани, звісно, оперативно. Раз, раз. Я вам скажу, там доски мені зняв, там все картоном все застелили, натягнув. Ну, ви бачили, я ж показував, як загрузився. Коротше, все нормально. Так. Давайте, зараз я заїду на вага, тоді вернуся до вісовщика, візьму бумагу. Ну що, дітки, дядя Саша домашнє завдання виконав. Машина завантажена, виїхав, документи забрав, пломбу поцепив. Процедура яка? Що ти так шумиш, йолки-палки, нагрієш щас. Коротше, процедура яка? Зважився на вагах, так? Здав назад, задом з'їхав з вагів, припаркувався зліва до обочини, пішов, забрав вагову накладну і з нею пішов, поки вже йшов з ваговою, мене вже набирає логіст і питає, зайдіть за документами. Кажу, добре, вже йду.
Коротше, підійшов, це все, там десь 10 хвилин на все про все вийшло. Зараз, ну я тоді скільки було часу я виїжджав ось, да? Вже 16:05 я вже повністю оформився. Вони мені дали пломбу, я повісив собі пломбу, все як нормально, шнурок, пломбу. Під'їхав, охоронець перевірив, поставив два підписи. Все, виїхав. Виїхав і вогонь, їду, попереду Рівне. І пока-пока, Луцьк, дякую всім. З Луцька моїм глядачам привіт, привіт. Володя, тобі теж привіт, дякую за підгон. Але я ще поки його не забрав. Ну, на той час, коли вже це відео вийде, я його, звичайно, вже заберу. Підгон і покажу, то все. Відзніму і покажу. Дядя Коля передо мною трохи раніше тільки що поїхав. Так що, Луцьк, дякую тобі за те, що було все спокійно. Добу простояв. Провів, так сказати, вихідний день тут. І почалася нова неділя, новий робочий день. Тобто понеділок, 15 січня. Їду на Велику Димерку на розвантаження, Броварський 150. Коротше, це, я так поняв, склади Рабен. Ну все, мені гарної дороги, вам гарного перегляду, друзі. Не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Я вам буду вдячний. Поставте, як завжди, лайк, підписка і коментар з вас. Гарного перегляду. Їдемо, виїхали. Вже з Луцька, так? 4, 5, десь годин в 10. Плюс-мінус. Минулого разу я десь так і виїхав, годину в 4, а то може навіть в 5. Як я тут вантажився, був. Ну, у мене було заднє завантаження і теж мене довго тримали, щось вони там збирали дуже довго той товар. Цей раз мені показали, що завантажили мене швидше, чим минулого разу. Ну, побачимо. Тож, поїхали далі. Ну що, виїжджаю я вже з Волинської області. Ось попереду вже Рівненська область. Кордон Волинської та Рівненської області. Потихеньку і день пройшов. Поки завантажився, поки то все. Ліс гарний. Це єдине, що дорога трохи така полатана, звісно. Ну, в принципі, нічого страшного немає. Потихеньку проїду. Груз ув'язаний, в принципі, так що. Так, Рівненська область. Тут переход. Оп, все, пока-пока, Волинь. Доброго дня, Рівне. Глядачам з Рівного привіт. Рівненська область. Привіт-привіт всім. Тут дорога трішки краща.
Так, ну що, зайшов у Рівне, ось кільце попереду. Зараз, як завжди, на кільці праворуч і їду до перехрестя наліво. Так, давай, колега. Так, і тут зараз праворуч. Ой, качає трошки, треба обережно. Ззаді серйозний груз. Так, десь яма така була, ось вона, бачу. Об'їхав її. Так, ось на перехресті наліво повертаю і поїхав мимо епіцентра до наступного кільця. На кільці праворуч і на виїзд. І, в принципі, місто Рівне вже пройшли. Ну, не враховуючи те, що кільцева дорога ще попереду в нас. Рівненська. Поїхали. Так, друзяки мої, я на Житомирській трасі, да? Десь направляюсь в напрямок Звягеля від Рівного. Тож заїхав ось на Амік, зустрів колегу свого, ну, з моєї фірми, да, заправляється, стоїть, да. Взяв ось собі кави випив. Без 20 7 треба встигнути попасти до хати, щоб намонтувати відос. Зараз буду без зупинок їхати, не буду зупинятися ніде, старатися. По прямій дорозі зараз наберу швидкості і помчуся. Поїду додому. Коротше, заскочу, треба поскидати з камери відео і намонтувати вам свіжих, вкусних роличків. Трошки пройшовся, протер вікна, дзеркала. Вода не дуже чиста була, видно, розводи полишалися, коротше. Сів у мене телефон мій, заганяв я його, йо-майо. Ну нічого.
Звісно, потемки знімати не дуже айс, як то кажеться, да? Ман пішов 440 на обгон. Ай, так що тепер треба їхати. Та я ж і казав, що не дуже люблю по ночах мотатися, якщо чесно. Мені таке воно, коротше, на очі даве і ями я не люблю вночі їхати. Раніше я ж казав вже, що раніше я любив по ночах їздити, а зараз. Та ми ж зараз і не наїздимося сильно. От молодець, от для чого? Тебе що, не було місця трошки вперед протягнути? От що за привичка? Перед самим капотом з'їжджать і заляпать всі стекла мені, блін. Кюненнагель. Кюненнагель. Взяв, заляпав мені вікна, блін. В нього з-під те саме, якісь камні летять, треба його обганять, коротше. Бо в нього щось якісь камні летять з прицепа. От я беру зазор нормальний, щоб людині. А вони от є, багато водіїв є, які от перед тобою прям з'їжджають і починають їхати перед тобою медленно. Може, що він так за те, що я трошки виліз, как би, типа, з заправки, але ж наче в нас і відстань була така не слабенька, не знаю, що він так, ну, просто обійшов мене і почав їхати на своїй швидкості. Так, користь камери, да? Треба трошки притушити. Притушити, а то ти, Санечок, разошелся, алло. Сахарок, скажи, що не прав, разошел. Куда ти так топиш, Санечечок, да? Скажи. Добре, народ, їдемо далі. Потемки все одно видно не айс. Я кави бахнув, зарядив себе позитивом, <laughs> улибаюсь. Улібаюсь, їдемо далі. Гарного перегляду, а мені гарної дороги. Дядько, диви, дорогу перебіг. А зайчишка. Ну що, я вже обійшов народ. Обійшов я Житомир, пройшов Звягель, пройшов Житомирську об'їзну. Ось виїхав до Коростишева. Зараз Коростишев лівою стороною проходжу і пряма дорога в мене вже на Київ. Часу зараз 20:39. Коротше, я не знаю, чи казав я вам по вазі, що завантажив, у мене там 9950. Коротше, майже 10 тонн ваги в мене, так, металевих конструкцій.
То, коротше, в принципі, йду налегке, ви поняли, не спіша. На круїзі дорога, в принципі, нормальна, об'їзна бетонка теж більш-менш суха, немає нальоді якоїсь, немає цього льоду. Все добре. Пройшов, слава Богу, на ура, все нормально. То продовжую рух. Потемки, звісно, знімати таке собі, правда. Але от поки тут трошки хоч цей відрізок підсвічується, то я вам зніму ось навіть ці заправки. То трохи вам підзніму, поки їду, народ. Ось такі діла. Все нормально. Розвантаження завтра. Велика Димерка. Побачу, зараз подивлюсь ще в документах, що там, як там. Ну це ж в мене теж. Ну, приїду по факту, вам уже покажу, що там як. Буду розтентовуватися. Мабуть, може і камеру включу, як буду. В залежності, де я це буду робити. Або десь мене там на вулиці будуть розвантажувати, а може я там десь до них в складиці заїду. Ну, буде видно, коротше, побачимо. Наперед не буду загадувати, буде видно. Побачу по факту. Отакі діла. То все добре, поїхали, Сахарочок. Ти як там себе чувствуєш? Все нормально, братик, тобі все время привіти передають. Питають, коли вже нові серії, кажу, хлопці будуть. Займаюсь, саме знімаю якраз контент для вас, народ. Вибачайте, що. Але. Тож давайте, друзі, ось Охмитів, заїжджаю і шуруємо далі. Поїхали.